Привіт, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. І сьогодні головна подія літа – Ілія ТОПУРІЯ проти Чарльза Олівейри на UFC 317. Нові правила UFC більше не дозволяють тримати два титули одразу. І тепер, коли Іслам піднявся у напівсередню, вакантний пояс у легкій на кону. І хіба може бути краща пара, щоб розіграти цей пояс? Матадор – феномен нового покоління, Ду Бронкс – жива легенда. Це не просто боротьба за титул, це символічна битва епох. Друже, якщо ти хочеш подивитися трансляцію UFC 317 безкоштовно, залітай до нашого Telegram-каналу. В день турніру ти знайдеш посилання на трансляцію. А також наш канал буде коментувати main card. Якщо ти любиш лампову атмосферу, залітай до нашого стріму. Посилання Telegram-каналу ти знайдеш в описі під відео. Ілія ТОПУРІЯ. 16 перемог, 6 нокаутом, 8 сабмішеном, 2 рішення і 0 поразок. Його техніка – це швейцарський годинник, бокс з ідеальним таймінгом, відмінний footwork, комбінації по 2-3 удари і жодного зайвого. Захист 64%, takedown defense 92%. У його руках динаміт, і коли він вибухає, суперник уже не встає. У нього чорний пояс з БЖЖ, хоча в UFC він рідко йде в партер, але коли опиняється там, то забирає все без питань. Як у випадку з хорошим греплером Брайсом Мітчеллом. ТОПУРІЯ задушив суперника у другому раунді. Фізично він монстр, ментально ще гірше. Упевнений у собі настільки, що вже називає себе майбутнім чемпіоном у трьох дивізіонах. Чарльз Олівейра. Але проти ТОПУРІЇ не черговий опонент, а Чарльз Ду Бронкс Олівейра. 35 перемог, 21 сабмішеном, 10 нокаутом та 10 поразок. Йому у дитинстві забороняли займатися спортом. Він мав померти. Замість цього став легендою UFC, рекордсменом за сабмішенами і фінішами з бонусами. Він перемагав Пор'є, Гейджі та Чендлера. Його стиль – хаотичний контроль, його фронт-кіки вибивають повітря, його клінч – це пастка, в якій ти втрачаєш простір. Його руки – це ключі до твого сну. Так, його можна відправити в нокдаун, але поки ти добиваєш, він в тебе вже на шиї. Сильні і слабкі сторони. ТОПУРІЯ – це вибух, на його стороні таймінг, відчуття, коли саме потрібно нанести удар, захист від тейкдаунів та бездоганний бокс. Це техніка ударів з відмінною роботою на ногах та дуже сильними нокаутуючими ударами, які змогли нокаутувати навіть Макса Холлоуея.
що не вдавалося нікому до Топурії. Також він молодший на 7 років, але він піднімається з напівлегкої. Проти Херберта у легкій вазі він просів, хоч і переміг. І зараз його чекає великий, довгорукий та небезпечний опонент. Різниця у зрості 8 сантиметрів. В Чарльза на 13 сантиметрів більше розмах рук. І він також має сильний удар. І хоч Топурія ні разу не був нокаутований, та в нокдаунах він побував. Залізної щелепи він не має, це точно. Тим паче, під час бою Олівейра матиме більшу вагу, ніж Ілія, адже йому дозволяє зріст та роки практики у легкій вазі. Отже, Ілії доведеться постійно скорочувати дистанцію, не натикатися на удари Олівейри та не забуваючи про захист від тейкдаунів, чому можуть завдати потужні бразильські лоу-кіки та удари по корпусу. Олівейра – це досвід. За роки в UFC він найкраще адаптував джиу-джитсу в ММА. Він знаходить сабмішени з нічого, будь-який кут, будь-яке положення. Чарльз бився з найкращими у світі та перемагав найкращих у світі. На його стороні антропометрія. Так, він не найкращий ударник, але змагався з такими монстрами, як Гейджі та Пор'є. Нокаутував ще 36-річного Майкла Чендлера. Але його захист у стійці як двері без замка. І це подарунок для технічного Топурії, який підбирає ключі до кожного зі своїх опонентів. Навіть на своєму піку бразил відлітав у дуже небезпечні нокдауни від тих же Гейджі, Пор'є та Чендлера. Так, він виживав і переміг, але був на волосині. І навряд чи це вдасться зробити після прильотів від Топурії, який буде ще важчий, ніж у попередніх боях. Отже, що ми маємо? Топурія покладатиметься на свою техніку в стійці та намагатиметься нокаутувати Чарльза. Якщо йому вдасться працювати першим номером, буде простіше. Якщо ж Олівейра буде йти вперед та тримати дистанцію, трохи буде складніше. В будь-якому разі Ілія перебиватиме Чарльза. Єдиний шлях бразильця – це перевести та закінчити сабмішеном, що буде непросто. Олівейра має 40% успішних тейкдаунів, але Топурію все одно буде важко перевести. База борця – 93% захисту від тейкдаунів. Та й в партері він зустріне висококласного греплера. Звісно, не рівня Олівейри, але й не Гейджі чи Пор'є. Думаю, може бути три сценарії бою. Перший сценарій – ураган Топурії. Ілля йде вперед, закриває дистанцію, пробиває комбінації в другому-третьому раунді. Олівейра падає, але не вмирає. Виживає, захищається, намагається знайти сабмішн. Натомість ловить ще один бум. Топурія новий чемпіон, нокаут.
Сценарій 2. Пастка від Дубронкса. Олівейра програє в стійці. Скоріше за все, після страшного нокдауну, але знаходить перевод, забирає спину, удушення. І всі мовчки згадують, це ж Чарлі. Третій сценарій малоймовірний, повний бойовий марафон. Обидва проходять 5 раундів. Один краще у стійці, інший у партері. Але Топурія контролює темп, диктує хід бою, не дає себе зламати, перемагає рішенням суддів. Висновок – це не просто титульний поєдинок, це момент істини. Або новий король займе трон, або легенда нагадає, чому він не помер, коли йому було 7 років. Наш канал схиляється, що Топурія все ж таки нокаутує Олівейру та візьме пояс. Але не забувайте, це ММА, тут можливо все. Існує вірогідність, що ми побачимо нокаутованого Топурію чи задушеного Чарльза. Пиши в коментах, за кого ти, за силу чи за досвід, за молодість чи за виживання. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.